Ти завжди вірний всім обітницям своїм, ти ніколи не підвів. Бог, я так вдячний за любов, що без умов, ти зі мною кожен крок. Я згадаю, як ти вів, Бог, як рука твоя мене вела. Не забуду я, ти такий добрий завжди, не віриться мені, як ти любиш, другом ти став мені, добрий завжди, не віриться мені, як ти любиш, другом ти став мені. Ти мій Спаситель, свою кров за нас пролив, всі гріхи мої простив. Бог, ти всесильний, ти повірний кожну мить, довірятиму завжди. Я згадаю, як ти вів, Бог, як рука твоя мене вела. Не забуду я, ти такий добрий завжди, не віриться мені, як ти любиш, другом ти став мені, добрий Завжди не віриться мені, як ти любиш, другом ти став мені. За кожен ранок, за те, що відкрив мені ти шлях, зву тебе вірний, я дякую, Господь, тобі, за те, що крізь гори мене ти з тріумфом Бог провів, зву тебе вірний, я дякую, Господь, тобі, за прощений гріх мій, що не покинув ти мене, зву тебе вірний, я дякую, Господь, тобі, і за спасіння ціну неймовірну заплатив, зву тебе вірний, я дякую, Господь, тобі.
Дякую, Господь, тобі.
Дякую, Господь, тобі. Ти такий добрий завжди, не віриться мені, як ти любиш, другом ти став мені. Добрий завжди, не віриться мені, як ти любиш, другом ти став мені. Добрий завжди, не віриться мені, як ти любиш, другом ти став мені. Добрий завжди, не віриться мені, як ти любиш, другом ти став мені. Твоя доброта веде, завжди веде мене. Твоя благодать веде, завжди веде мене, поклоняюся, підкоряюся, тобі все віддаю. Твоя благодать мене завжди веде мене, твоя доброта мене завжди веде мене, твоя благодать мене завжди веде мене, поклоняюся, підкоряюся, тобі все віддаю. Твоя благодать мене завжди веде мене.
Бо все життя моє ти вірний, і все життя моє ти був благим, і з кожним подихом новим співатиму про твою доброту, співатиму про твою доброту, співатиму про твою доброту.
Господь, ми дякуємо, ми прославляємо Твоє святе ім'я, Боже, за те, що ми можемо славити Тебе, Господи, за те, що ми можемо прославляти, Господи, за те, що завжди є, за що ми можемо подякувати і прославити, Господь. Ми дякуємо Тобі, дякуємо Твоєму святому великому імені, Господь, за те, що ми сьогодні можемо бути тут, Господь, за те, що ми бачимо одне одного, Господи, за те, що Ти зібрав свою церкву, Господи, за те, що ми можемо, Господь, можемо подякувати і прославити Тебе, Господь. Я дякую за те, що Ти дав нам цю можливість бути тут сьогодні, чути Твоє Слово, Господи, чути Твої співи, Господи, чути Тебе, Господь. Я прошу, Ти благословляй нас, щоб ми більше і більше намагалися, Господи, почути Тебе, те, що Ти хочеш сказати, Господи, залишаючи усе те, що нам заважає це зробити, Господи. Я прошу, допоможи нам насправді це залишити, Господи, забути про той гріх, Господи, який Ти насправді можеш забрати на себе, Господь. Ти для цього прийшов на цю землю, Господи, щоб забрати наш гріх, щоб ми могли Тобі його віддати, Господи. Я прошу, допоможи нам не забувати це, Господи, і віддавати Тобі, Господи, віддавати усе, віддавати усе наше життя Тобі, Господь, і прославляти Тебе щиро, Господи, прославляти Тебе відкрито, Господи. Я прошу, як Ти того гідний, Господь, я прошу, Ти благословляй нас на це, благословляй своїх дітей на це, Господь. Допоможи нам відкривати наші серця, Боже, я прошу, Ти благослови, Господи.
Щоб ми залишили, Господи, залишили усе земне, залишили той гріх і побачили, наскільки Ти люблячий та великий, Господи. Тому що Твоя любов, Господи, вона наповнює усе, Господи, в усьому є Ти. Але чи можемо ми це побачити, Господи? Я прошу, допоможи, щоб сьогодні, щоб зараз ми бачили лише Твою любов, Господи, лише Твою милість, лише Твою благодать, Господи. І щоб ми дякували і прославляли Тебе за це, Господи. Я прошу, Ти благослови, Господь, благослови.
Прийдіть, огляньте всі діла, що наш Господь чинив. Він той, хто зупиняє страх і лук, ламає й спис. О, сильний Бог Ізраїля, ти за нас в бою, живемо ми вірою в Христа, що взяв за нас вину. Бог небесних воїнств, з нами у вогні ти, ти є наш притулок, в час страшних штормів, проведеш нас через поле битви, де ми не блукали, з нами наш Господь. Могутній і величний Бог, ти наша сила й щит, від слів твоїх уся земля здрігається й тремтить. Господь, ти знаєш всі серця, ти той, хто дав життя, перед твоїм лицем падуть народи племена. Перед твоїм лицем падуть народи племена. Бог небесних воїнств, з нами у вогні ти, ти є наш притулок, час страшних штормів, проведеш нас через поле битви, де ми не блукали, з нами наш Господь, Бог небесних воїнств, з нами у вогні ти, ти є наш притулок, час страшних штормів, проведеш нас через поле Де б ми не блукали, з нами наш Господь. Хоча й ревуть моря, ти є Господь всього, вітри і бурі чують голос твій. Тремтить земля і гори рушаться, і моря, я не боюсь, бо знаю все в твоїй руці. Хоча й ревуть моря, ти є Господь всього, вітри і бурі чують голос твій. Тремтить земля і гори рушаться, і моря, я не боюсь, бо знаю все в твоїй руці. Бог небесних воїнств, з нами у вогні ти, ти є наш притулок, час страшних штормів, проведеш нас через поле битви, де ми не блукали, з нами наш Господь, Бог небесних воїнств, з нами у вогні ти, ти є наш притулок, час страшних штормів, проведеш нас через поле битви, де б ми не блукали, з нами наш Господь.
Дорогий Отець, Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти ведеш нас, Боже, Ти любиш, і Ти на цьому місці.
Алілуя, слава тобі, Боже, ми дякуємо.
Боже, ми чуємо, який Ти дивний, Боже, який Ти могутній, великий.
Ми славимо тебе.
Боже, Ти Бог, який не покидає, який благословляє покоління тих, які люблять.
Ти достоїний слави. Ара.
Боже, Ти даєш хліб, Боже, Ти даєш врожаї, Боже, Ти посилаєш дощі на нашу землю.
О, Раварі.
Боже, Ти дав нам Мир, Ти дав прощення, Боже, і ми дякуємо Тобі. Сьогодні Твоя благодать, вона веде нас. До цього місця Ти нам допоміг. Сьогодні ми чуємо Слово Твоє. Боже, всі ті скарби, кожен подих, Боже, найцінніші речі Ти нам дав. Боже, ми тут, щоб прославити Твоє ім'я. Боже, в наших піснях, в наших словах, діях, Боже, в наших думках. Боже, прости нас. Ми іноді не такі, Боже, часом десь чимось незадоволені. Боже, часом ми розчаровані самі собою, людьми, владою, Боже. Ми часом, Боже, оступаємось і падаємо. Боже, але Ти нас полюбив і такими, якими ми є. Боже, Ти дав нам сьогодні шанс, Ти дав нам можливість. Боже, Ти сказав, я, Боже, я тебе полюбив, Ти моє дитя. Боже, я ще тебе зіткав в утробі твоєї матері. Боже, я знаю, що Ти маєш плани. Плани на нашу церкву, на наше життя. Боже, Ти просто хочеш, щоб ми довіряли Тобі. Щоб ми йшли за Тобою і чули Той голос, чули Те Слово, Боже, коли воно сьогодні лунає. Боже, ми закривали свої серця, не ожорсточувалися, Боже, але були м'якими, податливими, Боже. Бо Ти гончар, який ліпе, Боже, і через труднощі, і через випробування, і через добрий час Ти формуєш нас, Боже. І я Тобі вдячний це, Боже, за це, за те, що Ти відкриваєш наші очі. Боже, Ти дав сенс життя. Боже, Ти такий великий. Скільки Ти всього, Боже, вміщаєш. Боже, Ти все контролюєш. Боже, я дякую Тобі. Боже, благослови це служіння, кожну проповідь, кожне серце. Боже, хай буде все для Тебе, наше служіння, наші слова. І хай Тобі буде за все слава. Амінь.